І всім привіт, друзі! Ви на каналі RulGames, і це нове відеоролик. Сьогодні я граю на сервері Hipe MC разом з Рогом. Тому сьогодні ми, до речі, будемо грати на режимі Bed Wars. Ну а перед початком цього відеоуроку хочу вас попросити поставити лайк та підписатися на мій канал, бо на 20 підписників тут буде ексклюзив. Тому я починаю цей відеоролик.
RulGames, RulGames, RulGames.
І, друзі, до початку Bedwars залишилось 15 секунд, 10 секунд тепер залишилось. І сьогодні, як я вам вже казав, я граю з Рогом. Так, де він? Де він? Де Рог? Так, вже почалась гра. І ми зараз йдемо на фармівку, щоб нафармити собі ресурсів. Тому ось Рог, скажи привіт, точніше, помаши моїм підписникам та глядачам. Такий от у нього скін <laughs> зелений тепер. Так, тепер чекаємо. А що ми чекаємо? I don't know. Так, у мене зараз та вже достатньо. Так, я зараз хочу купити шерсті та дошок, щоб захистити свій, точніше, наше ліжко. Бо ось так от захистити його, закласти, щоб ми не програли. Тому ось так от закладаємо, закладаємо, так закладаємо. О-о, закладаємо наше ліжко. Так, я собі вже купив ендерняк. Треба його заставити для повного захисту. Тому ось так от я його заставляю. Ну, не заставляю, а закриваю, коротше. Ось так от правильно буде сказати, напевно. Ось так от пам. Паун. Паун. І в мене закінчився ендерняк. І в мене дуже лагає цей сервер. Тому так, у мене ще є гроші. Тому тепер треба. А що мені треба? О, ще гроші. Вогник, жарко, жарко. Так, купляю собі ендерняку та шерсті. Шерсті. О. І так, там вже почали дошками закривати, тому Так, а я зараз хочу що зробити. О, побудую перевернути молоточок. О, все, гарно. Тепер треба тут прибрати. Щоб було вже більш естетичніше. <laughs> Ех, ні, яка краса. Так. Господи, як у мене на цьому сервері лагає ноутбук. Так, заставляємо і раз, двесь. Все. Перевернутий молоточок побудований. Все, тепер все гарно, все на чилі, все на розслабоні. Так, треба ще заставити для більшого захисту. Там, йо-майо, а там приват, йом. Навіщо там приват зробили? Це ж нелогічно якось. Тут треба прибрати, тому що воно заважає. І тут приват! Та ну йо-майо! Навіщо вони цей приват туди поставили? Нам же ж треба цей захищати. Ну, коротше, зараз знов хочу побудувати перевернутий молоточок. А якщо ви хочете, щоб на моєму каналі виходив АСМР по Майнкрафту, то ставте лайк. Прибираю шерсть. Все, ну як гарно. І ми показуємо, що, куди треба йти нашим ворогам, а саме русні. Тому російський воєнний корабель, іди нафіг. Так, магазин. Ще я купляю дошок собі. А, ні, не куплю. Краще прокачатися, але мені не вистачає, тому я купляю динаміт собі. На всяк випадок. Ну, всяке буває. А ось тут навіщо було так ставити? Не можна було посередині так це зробити. Ну, невдобно же. Ну, точніше, незручно, блін. Коротше, буду заставляти тепер. Знов ліжко. Фортецю залишу на потім. Ой, треба прибрати ось цю от шерсть. Тому що вона заважає. Рар. Рар. О, ось так от з ендерняком буде гарніше. Тому що, так, ось так от я виставляю. Щоб на шифті, щоб не впасти, і роблю таку арку імпровізовану. <laughs> Ну, це є арка. Коротше, це так, щоб не, коротше, не зайшли до нас. І Рок, до речі, молодець, він починає відстрілюватися. Але мені потрібно зробити арку. І в мене закінчиться ендерняк, тому я використовую те, що в мене є. У мене всі ресурси закінчились.
Тому і зараз як мене лагає, і зараз я купляю собі ендерняку. Багато ендерняку, і до нас вже зайшли. Пау, я помер. Ні, я так на одне місце пішло. Треба його вбити швидко. Треба вбити нашого ворога. Так, мені зараз потрібно прокачати собі. Але не можу. І мені треба забрати гроші, але Рок вже все забрав. Фух, так. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. У мене вистачає ресурсів, щоб прокачатися. Так, забрав ще раз грошеняток. Все, в мене тепер залізний меч. Залізний вік. О. Так, треба ще мені грошей, щоб допрокачатися та купити собі кірку з топориком, щоб їх потім прокачати. І залишок грошеняток я покладу до свого ендер сундука. Так, ну я зараз в оборону. І треба тут, коротше, заставити. І треба вбити ворогів. Тому що вони нам зроблять каку. Ні. Нам розрушили наше ліжко нам розрушили. Ні. А, ні, не розрушили. Але я помер. І зараз одна секунда, я воскрес. Я прокинувся. Так. Ого, скільки їх! Це мені цього вистачає якраз. О, якраз так, залізо. Ура! І зараз я куплю знов залізний меч та динаміту на всяк випадок. Та ендерняку. До речі, ендерняку багато не буває, так як і шерсті. Так, і залишок хочу покласти до ендерсундука. Так. Все, я йду знов сюди, щоб застроїти, і до нас зайшли. Ні! Динаміт! Ні, ні, нашу кровать розрушили. Ні! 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 Білі виграли. Ні, ми програли. Ми повинні у нас тут зараз перемогти. Так, я знов один на спавні, але це нам не заважає. Так, і зараз треба написати Року, щоб він пішов до плей. І виграв, і вибрав знов 4 на 4.
Командну гру. Так, де Рок? О, ось вже і Рок, і він вибрав зелений колір. Так, та йо-моє, він в мене не вибрався. Треба вибрати його. О, все, вибрав. Два, один. Почали. Так, ідемо на фармілку. Я отримав перше залізо. І ми повинні тут зараз виграти. Так, стою. О, привіт. Шарк, бой. Йома, відійди, Рок. Відійди. Ти заважаєш. Шарк Бой Ок 1. Прикольний нікнейм. Ля. О, Рок вже пішов закуплятися. До речі, схоже, нас тут тільки троє. Ех, на жаль, нас тут тільки троє. Я йду до магазину і купляю, як завжди, ендерняк та шерсть. Та прокачую собі, але я не можу прокачати. Так я знов становлю на фармілку і фармлю опыт. Тому що я фармлю, фармлю опыт, я на опыте нескромний піу-піу, вагонеті чорний опыт. Так, залишок кладу, йо-моє, залишок заліза я кладу до сундука. Так, і треба знов забудовувати ліжко для повного захисту, щоб його ніхто не розрушив. До речі, HipeMC дуже прикольний сервер, я на ньому граю майже кожен день. Тому ти мене зможеш знайти на Бедварсі. Тому, ну, якщо. Або я можу там на Дельта грати сервері, або на Гриферському. Коротше, я граю майже на всіх режимах. Але частіше граю на Бедварсі. Тому ось так от. Якщо що, я завжди на першому спавні. Якщо ви зрозуміли. Як коли ти тільки заходиш. Так, ну, до речі, вже гарний в мене вийшов перевернутий молоточок, Рок, не ламай, йомаю. Ну, який же гарний молоточок у нас вийшов. Ну, нехай. Хай буде і так. Так, беру ендерняк і ще собі, точніше, нам закриває ліжко. Ось так от пам. У мене закінчився ендерняк і піде шерсть. Ой, я так не. Я, коротше, друзі, хто обожнює, до речі, світер, шерстяні світер, який вам робить бабуся, то ставте лайк. До речі, хто обожнює желе від злагоди, то пишіть у коментарях "злагода".
Тому. Так, давайте, давайте. Давайте швидше. Фармся, давай. Фармся, опыт, я на опыте, нескромний піу-піу. Але я вже до магазину пішов і прокачу знов себе. Купую багато шерсті. Але на ендерняк мені не вистачає. Коротше, мені лінь чекати, тому я іду і знов роблю імпровізовану арку. Ну, точніше, не імпровізовану, а ну так. Коротше, арку роблю. Та це треба зламати, та не тебе! О! Все, нарешті. Пам-пам. Угу. Так, все. Пам-пам. О, мені ще блоків вистачає. Прикольно. Пам-пам. Так, тут на кайфі. Пам-пам, пам-пам-пам. Пам-пам. Так. У мене вже вийшло дещо. Ось тут роблю, щоб відстрілюватися. Ні, заважає заходити. Все, і роблю знов такий коридорчик. Типу тамбуру. Ех. Поскоріше б ця русня здохла. Тому пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам. Так. Так, пам. Ні. Це заважає. І це теж заважає. Ех. Так. Треба ще ось тут. О, ось тут закрию. Ось тут треба захистити. О, сині вже програли, там тільки один залишився. Тому в нас залишилось вже тільки три команди. Тому так, пам, так, так, о, так. Де ще закрити ось тут? Ось тут я ламаю ось це, тому що це заважає. О, жовті теж. О, сині все. Сині програли. Жовтим зламали. І знову буду перевернути молоточок, тому що туди йде русня. І всі вороги. Тому ось такий от прикольний. Так, я зараз собі куплю ендерняк, щоб дору дозакрити нашу фортецю. І в мене коротше, закінчилась шерсть. Я знов її купляю і йду Ще до магазину, щоб купити собі кірку на всяк випадок, якщо я піду до них, ну, до ворогів, щоб зламати їм ліжко. Ось тут я дороблюю, укріпляю, так сказати, нашу фортецю. Точніше, вхід. І ось тут треба закрити теж. О! Червоними зламали ліжко. Тільки ми залишились з ліжком. Ура! Друзі, ми зараз повинні виграти. Ну, ось точно. Я вам кажу, ми виграємо. Блін, усе треба закрити. Ой, не зря я купив собі кайло. Так. І тепер треба з цієї сторони теж закрити. Так, друзі, ми повинні зараз виграти. І ніхто нам не заважатиме перемагати. Пам. Так. Іду сюди. Рок, Рок, віддай. Так, що можу ще купити? А я собі нічого, схоже, не можу купити. О, гроші! Ура! Нафармились нарешті. Так, я купляю шерсть. Ой! І босоніж, а ні. А, так, купив собі чоботи. О, все. Червоні програли! Тільки жовті залишились. Треба жовтих вбити, і ми виграємо. Ще трішки, так, ці гроші я сюди кладу на всяк випадок. О, ще гроші. Зараз я собі. А, я нічого не можу купляти. Так. Зараз я беру з ендер сундука гроші і купляю, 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 купляю ендерняк. Ні, я не хочу ендерняк. Коротше, передумав і. Господи, як мене лагає цей Майнкрафт. Один із жовтих залишився. Ми зараз повинні перемогти. Давай швидше, швидше. Так, давай. Я хочу купити все ж таки ендерняк. Але, ну, ви зрозумієте, можливо, там буде читер. Коротше, але фортецю треба доробити для краси. Тут закриваю. Так. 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 У мене закінчується, але нехай, ех, не буде все таки. Так! Ми виграли! Ура! Ми одержали перемогу! Ура! Ура, ура, ура! Ми перемогли! І також ми переможемо русню! Тому, друзі, дякую за цей відеоролик. Зараз я переписую хаб і буду з вами вже. І буду вам вже з Роком казати bye-bye. Тому так, де цей Рок? Де він? Можливо, зараз прописує хаб.
Тому. Так, де цей рог, блін? Ну, треба вже відеоролик закінчувати. Ну і де цей рог? Де мер свого сервера? Коротше, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube канал та на телеграм канал. Ну а з вами був я, RulGames. До побачення, друзі! Побачимось вже з вами зовсім скоро. RulGames, ого, it's me, во-го.
RulGames, it's me, oh, RulGames, it's me, oh.